Lipid Reduce на основі цінних дбайливо відібраних екстрактів рослин, яка буде посилювати ліполіз, тобто процес розщеплення запасних жирів на їх складові. Якщо ми там запобігали утворенню жиру і боролись з абдомінальним, то тут ми будемо розщепляти запасні жири на їх складові, за рахунок чого будемо зменшувати жирові відкладення, стимулювати обмін ліпідів і сприяти балансу маси тіла. Добавка містить активний комплекс сінтерол, що складається з женьшеню, екстракту цитрусових і чинить цілеспрямовану дію на ліпідний обмін та жирові відкладення. І в складі ще також є кава, яка має кофеїн, який має чудову жироспалюючу дію, тому цим продуктом можна замінити слімінку. Якщо ви пили, можете перейти на цей продукт. Ми його, сліміну ми рекомендували в наших наборах на марафон. Саме цим oxantin ви можете замінити нашу сліміночку. І отримаєте також ще плюс багато корисних і класної дії, тому що сінтерол – функціональний комплекс, що складається з екстракту цитрусових, зокрема це помело, грейпфрут та апельсин, женьшеню, містить високу концентрацію активних речовин, серед яких в основному флавоноїди і кофеїн чотири відсотки, флавоноїди мінімум сорок відсотків. І клінічні дослідження показали, що цей комплекс має значну активність щодо стимуляції ліполізу та ліполізу та зменшення надлишкової жирової маси. Власне, знаєте, це та пігулка, яка кажуть, дайте чарівну пігулку, щоб щось зробити із жиром. Будь ласка, вам ця чарівна пігулка, але не забувайте, що ми ще повинні їсти, пити і фізичну активність додавати. І тоді, я думаю, що ми з вами справимося і на, будемо виглядати one million. Далі, ось сінтерол – це комплекс трьох компонентів. Флавоноїди із цитрусових – це женьшень і екстракт з кореню женьшеня, і це кофеїн із кавових зерен, які у нас є. Далі в складі є нотоженьшень, про який ми ще не мали серед складників у цих продуктах. Він отриманий із кореня цієї рослини. Також відомий як в китайській медицині як несправжній женьшень, він сприяє налагодженню обміну ліпідів і є це цінним помічником у підтримці балансу ваги тіла. Також підтримує чудово серцево-судинну, роботу серцево-судинної системи. І в складі є дуже цінна гарцинія камбоджийська, яка яка має, отримана із цієї рослинки, містить гідрооксилимонну кислоту або гідроксицитрат, а також невелику кількість слизу, пігментів, цукру та вітамінів. Наукові дослідження показали, що вона здатна зменшувати рівень холестерину в крові. Тому ми ще будемо завдяки цьому не просто запобігати окисним процесам в нашому організмі, але ще й будемо сприяти зниженню рівня холестерину, що є хорошою профілактикою серцево-судинних захворювань, таких як інсульти, інфаркти та інші. Пригнічення дії ферменту, який бере участь в біохімічних процесах завдяки гідрооксилимонній кислоті, яка є в складі гарцинії, що також є і призводить до різкого зменшення накопичення жиру. Тому слід запам'ятати, що саме ця добавочка буде займатися розщепленням жиру, а отже буде дозволяти нам швидше досягати процесу кращого стану шкіри та стрункішання. Такий собі свого роду скульптор тіла у вигляді таблеток. Наступний oxantin – це карборедюс, який буде